Таємна поліція – це один із найпопулярніших інструментів, яким користувалися або ж досі користуються авторитарні і диктаторські режими в усьому світі. З їхньою допомогою вони підтримують суворий контроль, придушують будь-які невдоволення чи опозицію. Найяскравішими прикладами сьогодення є Росія з її ФСБшниками, Іран, який тримає на балансі корпус вартових ісламської революції, чи ер джі бі на службі у південнокорейського диктатора. Якщо ж повернемо у минуле і заглянемо в історію інших тоталітарних режимів, то сталінська Росія для репресій користувалася послугами ен ка ве де і ка ге бе. За контроль у нацистів відповідало гестапо, а от Східна Німеччина, або ж ен де ер, мала своє горозвісне відомство – штазі, найуспішніша серед усіх комуністичних спецслужб. Соціалістична партія єдності Німеччини керувала ен де ер упродовж довжелезних сорока років, але їх жодного разу не легітимізували на демократичних виборах. Вони трималися при владі завдяки агентам штазі, велетенському апарату безпеки, які вважали себе щитом і мечем партії. Це відомство створили під безпосереднім керівництвом радянської агентури, і крім того, що німецькі агенти виконували роль таємної поліції, вони також займалися розслідуваннями та зовнішньою розвідкою. На балансі штазі була власна армія, сотні тисяч інформаторів, слідчі ізолятори та архів із документами практично на кожного жителя ен де ер. Щоб ви собі розуміли, наскільки масштабними були спостереження за людьми, із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до Національного архіву подали майже сім з половиною мільйонів запитів на доступ до документів відомства. Майже половина, сорок шість відсотків, надійшла від людей, які хотіли знати, що про них накопали агенти. За сорок років вони назбирали стільки даних від інформаторів, що сьогодні цей архів, якщо розкласти усі папери в ряд, простягнеться на сто одинадцять кілометрів. Їхній девіз ідеально описує масштаби діяльності і звучить наступним чином: неважливої інформації не існує. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. І я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше. Сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому випуску я розкажу про найуспішнішу комуністичну спецслужбу в історії. Ви дізнаєтеся, якими методами агенти штазі стежили за громадянами ен де ер і як використовували метод Церзетцунг. Чому читали приватні листи, розпаковували посилки і фотографували їжу підозрюваних? Як Еріх Мільке перетворив штазі на витончений інструмент залякування без використання грубої сили? І чому саме штазі вважають найуспішнішим, найефективнішим і найрезультативнішим відомством в історії комуністичних спецслужб? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, щоб його побачило якомога більше людей. А можете долучитися до підтримки на Патреоні, як ось ці люди. Це патрони каналу Фарід говорить. Дякую вам. Ви чудові і завдяки вашій підтримці канал росте і розвивається. Якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Patreon, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві та перевірені Новини. Партнер цього відео – інтернет-магазин ю ей Power Shop. У них на сайті ви знайдете абсолютно все. Від павербанків та генераторів до смарт-годинників та ігрових приставок. А відсоток від кожної покупки вони відправляють на підтримку зе ес у. І що не менш важливо, якщо вам треба замовити щось за кордоном, просто скажіть цим хлопцям. Вони знайдуть, куплять за найнижчою ціною і віддадуть просто вам у руки. Це ж ю ей Power Shop – магазин, де знайдеться все. Посилання на них в описі до цього відео. І, до речі, у них є власний благодійний фонд, який саме зараз збирає кошти на дві швидкі для ес ес о. Вони у гарному стані, але коштують триста сімдесят дві тисячі гривень. Усі витрати на пальне, обслуговування, страхівку і так далі ю ей Power Shop візьме на себе. Нам треба лише зібрати кошти. Задонатити можна за посиланням в описі до цього відео. Ми вже майже підходимо до цієї історії, але зараз коротко і про важливе. Дякую вам дуже за те, що з вашою допомогою вдалося зібрати гроші на два старлінки і дві зарядні станції EcoFlow для арт-розвідників. Дуже скоро наші з вами донати і те, що ми надонатили, поїде на Донецький напрямок. Ще раз вам дякую і не забувайте підписуватися на канал, бо поки ви підписуєтесь, я розкажу вам історію. Друга світова для Німеччини закінчилася зовсім не так, як собі планував Гітлер. Замість панування у світі країну поділили на чотири частини – британську, американську, радянську і французьку. ес ер ес ер, на відміну від інших країн, вирішив у своїй частині утворити окремий соціалістичний уряд. В принципі, як завжди, по факту створення нової держави. Саме так у сорок дев'ятому на світ з'явилася сумнозвісна ен де ер. І ця історія починається від формування не лише самої країни, але й від створення її спецслужби. Тодішній президент Вільгельм Пік наприкінці лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого підписав документ про створення Міністерства державної безпеки. Воно увійшло в історію під назвою штазі. Це скорочена форма від загальної назви Штатсзіхерхайт – Держбезпека. Хрещеним батьком цього відомства називають Лаврентія Берію, який сформував в ен де ер копію радянських спецслужб. Причому він не створював це відомство з нуля. З приходом до влади у Німецькій Демократичній Республіці комуністи одразу ж утворили такий собі комісаріат ка п'ять, який мав би виконувати функції політичної поліції. От саме на його базі Берія і організував нову спецуру. Та єдине, що має нас цікавити у появі штазі, це причини її появи. Вони елементарні і усі зводяться до одного – до контролю. Тотального, як в ес ер ес ер. Попри те, що штазі називають копією радянських спецслужб ен ка ве де і ка ге бе, методи роботи у них відрізнялися, а в деяких випадках штазі навіть перевершила своїх засновників. Штазі було набагато гіршим, ніж гестапо. Це якщо говорити про ставлення до власних громадян. Гестапівці мали сорок тисяч агентів, щоби контролювати вісімдесятимільйонне населення. У штазі було сто дві тисячі для контролю сімнадцяти мільйонів.
Симон Візенталь – це, безумовно, авторитетне джерело інформації, але він не єдиний, хто досліджував діяльність штазі. Тож думки щодо кількості агентів сьогодні розходяться. Наприклад, німецький національний архів називає цифру у дев'яносто одну тисячу. Тільки вдумайтеся в це – дев'яносто одна тисяча шпигунів. Такої кількості не було у жодної спецслужби у світі. І це тільки штатні співробітники. За часів гестапо на кожних дві тисячі громадян тодішньої Німеччини припадав один гестапівець. Дослідник Джон Келлер говорить, що на кожні сто шістдесят шість жителів ен де ер припадав один агент штазі. Якщо додати сюди ще й інформаторів, які працювали на постійній основі, то у такому випадку виходить, що один агент припадав на шістдесят шість громадян. А якщо рахувати із випадковими інформаторами, умовний сусід, який виносив сміття і, помітивши щось, доніс на вас у штазі, то виходить, що на кожних шість з половиною громадян ен де ер припадав один агент спецслужб. Правда це чи ні, ми вже ніколи не дізнаємося, бо багато документів знищено, а решту доказів доведеться розгрібати ще щонайменше століття. Але і так зрозуміло, що це найбільша кількість, яка може тільки бути. Адже в ес ер ес ер на п'ять тисяч вісімсот громадян був один агент ка ге бе, а Чехословацька ес те бе мала по одному агенту аж на півтори тисячі жителів. Тому штазі безумовно била усі рекорди. На утримання такої кількості співробітників щороку виділялося по три мільярди марок. Але це приносило свої плоди. Агенти штазі мали досьє практично на кожного громадянина ен де ер. двадцять три тисячі магнітофонних записів. До слова, зараз ви бачите фото нагородження одного зі співробітників спецслужби за старанне прослуховування телефонних розмов. А ще два мільйони фотографій, про архіви довжиною в сто одинадцять кілометрів я вже згадував, а також десять тисяч мішків із тим, що називають Герюхсконсервен. Хоча про документи, інформаторів та Герюхсконсервен ми поговоримо згодом, там багато цікавої інформації. Зараз ми у проміжку кінця сорокових і початку п'ятдесятих років. Це період, коли радянські війська почали свою планомірну передачу усіх об'єктів господарювання у руки нового уряду ен де ер. До цього переліку увійшли не тільки урядові будівлі чи приміщення агентури, але і колишні радянські в'язниці. До речі, серед них були й концтабори, де своїх ворогів утримували нацисти. Деякі політв'язні, яких утримували спочатку наці, потім радянські військові, повторно відсиділи уже і за нової влади. Як приклад, свідки Єгови. дві тисячі вісімсот членів арештували і кинули за ґрати одразу ж з приходом комуністів. Їх звинувачували у шпигунстві нібито на користь США. Штазі за усю свою історію мала кількох керівників. Першим головою спецслужби був Вільгельм Цайсер, чоловік, який за кілька років керівництва відкрив управління і штаби по усій території ен де ер. Згодом був Ернст Вольвебер, який теж устиг відзначитися розширенням і набором персоналу. Але найвідомішим і найефективнішим директором був Еріх Мільке. Чоловік, який керував спецслужбою із тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого Аж до самого кінця, у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Він народився в берлінському районі Ведінг у тисяча дев'ятсот сьомому році. Місцина, де жили багато робітників. Сам район дуже часто називали червоним через велику концентрацію комуністів, які жили там у часи Першої світової. Батьки милого Мільке теж були комуністами, тож він пішов їхніми слідами і уже у вісімнадцять доєднався до Компартії Німеччини. Згодом Мільке долучився до воєнізованого крила ка пе де, де побудував непогану кар'єру. Завдання у цього крила були не надто прості: політичні залякування, вуличні бої, диверсії і полювання на прихильників конкуруючих партій, така собі політична гопота. А керували цим воєнізованим крилом дві людини – Гейнц Нейман і Ганс Кіппенбергер, члени Райхстагу від комуністів. Вони навчили Мільке усього, що знали, і коли врешті натренували його достатньо, долучили до участі у спецзавданні. Йшлося про убивство. Причому не останньої людини, а капітана поліції Пола Аунлафа. Він був начальником сьомого управління берлінських правоохоронців. Штаб-квартира ка пе де розташовувалася на Бюловплац, якраз в юрисдикції Пола Аунлафа. І він не впускав нагоди побісити комуняк обшуками, допитами і постійними рейдами. Йому навіть за це прізвисько дали – Швайнебаке, свиняча щока. Тож Гейнц Нейман і Ганс Кіппенбергер придумали план, як ось цю історію з ліквідацією втілити в життя. Пункт перший – організувати протест. Пункт другий – почати розгром, щоб привернути увагу поліції. Пункт номер три – дочекатися прибуття жертви. І пункт четвертий – дати Еріху Мільке простір для убивства. Чи спрацювало це? Звичайно, так. дев'ятого серпня тридцять першого цей план виконали. Але вийти сухими із води не вийшло. Усіх причетних до убивства дуже швидко викрили і опублікували зображення підозрюваних у газетах. Дійові особи, про яких я розповідав на самому вершечку. Конкретно Мільке у правому верхньому кутку. Оскільки усіх убивць таки ідентифікували, довелося втікати. З Берліна вони дісталися до бельгійського міста Антверпен, а уже звідти сіли на потяг до Ленінграда. Далі історія Мільке склалася таким чином, що він встиг взяти участь у громадянській війні в Іспанії, де воював проти прихильників Франко. Попрацював журналістом у Бельгії, брав участь у французькому русі опору, працював лісорубом, будівельником і врешті знову повернувся до Німеччини після поразки нацистів. Про убивство усі забули, вже було не до того. Тож Мільке взяли на роботу поліцейським інспектором. У структурі штазі він крутився із самого початку. Інспектором, секретарем і так доріс аж до крісла глави цього відомства. Тепер питання. Чому саме він став очільником? Якщо коротко, це досвід. У часи війни Мільке встиг побувати у різних протистояннях і попрацювати в сфері спецслужб, тож він чудово знав, як організувати роботу і налагодити шпигунські мережі. Якщо не дуже коротко, то новоутворена штазі початку п'ятдесятих років не дуже то і справлялася зі своїми завданнями. Особливо це стало помітно під час протестів тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Комуністи тільки зміцнювали свою владу, і людям доводилося затягувати паски. А сусідня Західна Німеччина навпаки показувала економічне диво. Люди це бачили і почали порівнювати становище життя, що призвело до масштабних протестів, на які вийшли сотні тисяч людей. Штазі, яка мала придушувати усю цю демонстрацію ще у зародку, не справилася із завданням. Тож мітингувальників розганяли радянськими танками.
Оце стало ключовим моментом. Придушивши повстання, комуністи вирішили реорганізувати штазі, щоби у майбутньому таких мітингів не могло би бути в принципі. Так до влади прийшов Мільке, чоловік, який перетворить штазі на інструмент тотального контролю. Навіть якщо у нас в республіці і немає умов для існування внутрішньої антисоціалістичної опозиції, то все одно є достатньо ворожих елементів з явними антисоціалістичними поглядами. У нас достатньо внутрішніх ворогів соціалістичного ладу, їх чимало. Це я ще м'яко висловився. Дуже педантичний чоловік, настільки прискіпливий до всього, що навіть залишав для своєї секретарки записки із детальними інструкціями, як правильно сервірувати йому стіл для сніданку. І ця прискіпливість проявлялася в роботі. Від кожного кандидата на вступ до штазі Мільке вимагав повної відданості. Новобранці складали присягу, де зобов'язувалися боротися із ворогами соціалізму. За порушення вносили у чорний список. Розстріл. Інших варіантів немає, адже, долучившись до відомства, вийти з нього можна було лише двома шляхами: на пенсію, відслуживши із так званою гідністю, або померти. Мільке мав таку владу у своїх руках, що міг би з легкістю і повністю безкарно убивати, катувати і створювати сталінські гулаги по усій території ен де ер, щоби тримати усіх і все на контролі. Але він цього не робив. Ну, принаймні не в таких масштабах, як інші комуністичні спецслужби. За весь час існування штазі вони арештували до трьохсот тисяч людей. Просто для порівняння, через гулаги із тридцять четвертого по п'ятдесят третій пройшли майже два мільйони. Натомість Мільке вигадав набагато витонченіший метод стримування і контролю. Це тотальне спостереження і шпигунство за усіма. Настільки витончене, що доноси для штазі писали не якісь випадкові люди на інших випадкових людей, а брат на брата, син на батька чи чоловік на дружину. Агенти, наприклад, дуже ревно ставилися до особистого листування громадян. Ось такі ящики з поштою постійно фотографували. Переважно тих, хто кладе туди листа, і тих, хто забирає. Конверти з листом обережно відкривали, читали, фотографували і клали назад. Якщо щось здавалося підозрілим, на допит забирали обох, і адресанта, і адресата. Тому втримати в секреті хоча б щось було просто неможливо. Аналогічна історія була і з посилками. Відправити поштою якусь західну книгу, фільм чи навіть їжу – це стовідсоткова гарантія зустрітися з агентами штазі і отримати візит на допит. І це при тому, що щороку із Західної Німеччини в ен де ер відправляли в середньому по двадцять п'ять мільйонів передачок, і агенти спецслужби відкривали кожну з них, старанно перевіряючи на предмет заборонених категорій товарів. Як вони це все встигали? Тут допомагала потужна мережа інформаторів, де кожен, крім доносів, мав ще й окремі завдання від агентів. Хтось спостерігав, хтось фотографував і так далі. Агенти штазі вербували абсолютно всіх до своїх лав. В одному із моїх інтерв'ю колишній офіцер штазі згадував, що для вербування інформаторів відомство мусило знати слабкі місця людей. Наприклад, якщо потрібен пастор, то треба було вияснити, чи немає у нього проблем із алкоголем. Потім цю інформацію можна використати проти нього як важіль впливу і тиску. Однак тотальне спостереження було не завжди. Воно з'явилося лише у сімдесятих. До того агенти штазі діяли аналогічними способами, що й ка ге бе. Викрадення, вбивства, тортури і так далі. Драконівські методи змінилися на м'якший контроль тільки з тієї причини, що ен де ер Не хотіла скомпрометувати себе перед Заходом, вони ж мали показати, що жити у них набагато краще. А затримання дисидентів чи якихось відомих людей – це одразу статті в газетах і довгі ефіри на радіо, які, очевидно, користі не приносять. Тож з'явився інший спосіб ізолювати людину без відправлення її до в'язниці – церзетцунг. Дослівно розкладання. Суть доволі проста – максимально принизити людину і зламати її психологічно. Кінцева мета в ідеалі – це жертва убиває себе сама, думаючи, що з'їхала з глузду. Наприклад, є досить популярний письменник. Законних підстав для арешту немає, тож агенти, користуючись моментом, проникали в дім, розставляли жучки, міняли предмети в хаті місцями, переводили будильники на інший час і надзвонювали посеред ночі. Без погроз, просто мовчання. Звучить не так уже й страшно, правда? Але коли це відбувається регулярно, це починає впливати на повсякденне життя. Агенти могли пускати чутки про гомосексуальність жертви, залежність від алкоголю чи зраду. Це шкодило репутації і псувало кар'єру. Банально могли пробити колесо в велосипеді, щоб людина запізнилася на роботу. Раз, два, ну буває, але коли ці запізнення регулярні, це вже причина для звільнення. Відомі навіть випадки, коли певним людям залишали під дверима маленькі труни для дітей. А це неабиякий стрес для батьків. Не кожен міг витримати таке психологічне навантаження, і усе закінчувалося трагічно. Метод Церзетцунг дозволив комуністам створити в ен де ер дуже сучасну форму диктатури і контролю. Не потрібно арештовувати сотні тисяч людей, їх можна паралізувати. І зробити це доволі легко, коли ти маєш доступ до великої кількості інформації про свою жертву. Ти фактично сам визначаєш, як людина проведе сьогодні день і який у неї буде настрій, ти повністю її контролюєш. А тепер уявіть, що таким способом штазі контролювали десятки тисяч людей одночасно. Ну, але це що стосується роботи з популярними людьми. Якщо йшлося про простих смертних, як от про підозрюваних, то для них існував ще один метод – Герюхсконсервен. Дослівно, законсервовані запахи. Це ампули із законсервованими запахами підозрюваних осіб. Якщо людину потрібно знайти у натовпі чи деінде, то ці ампули відкривали, давали понюхати псу, і він уже легенько знаходив кого треба. Причому зразки запахів абсолютно різні, від тканини зі стільця, де сиділа людина, до особистих речей, вкрадених агентами в помешканні підозрюваного. Але і це не єдиний спосіб відшукати особу. Доходило навіть до використання радіоактивних речовин. Агенти могли підсипати на одяг якісь елементи, а уже за допомогою лічильника Гейгера віднайти. Агенти штазі могли дістати будь-кого, будь-де. Ось це було найголовніше. Вони контролювали народ за допомогою страху. Існував навіть окремий відділ, який займався пошуком людей, які споживають заборонену західну їжу. Їхня робота полягала у перебиранні сміттєвих контейнерів. Така собі робота, не позаздриш. Звичайно ж, на контролі штазі були і в'язниці. Одна із них – Берлін Хоушенхаузен. Там переважно тримали людей, які хотіли втекти на захід. І інакодумців, і інколи дисидентів. Колись ця в'язниця належала ес ер ес ер і мала іншу назву – спецтабір номер три.
Там фізично винищували людей. А от за часів штазі колишній спецтабір перетворився на центральну в'язницю утримання, де ставлення до людей було дуже специфічним. Працівник тюрми щоразу питав мене, чи можу я вам якось допомогти? Одного разу я не витримав і запитав, чи могли би мені повернути мій блок сигарет, який був в моєму наплічнику, оскільки я дуже хотів курити. Мені відповіли: так, звичайно. Коли я повернувся у камеру, на столі лежав мій блок сигарет, але без сірників і без запальнички. Вони навмисно це зробили, я так і не покурив. У цій же в'язниці були камери-одиночки, побудовані так, що всередину не потрапляє ні світло, ні звук. Ув'язнених могли роками тримати в таких умовах, без допитів, без слідства, без права на адвоката і так далі. І жертвами таких в'язниць ставали не лише жителі ен де ер, але й громадяни інших країн. Це підтверджує той факт, що орієнтовно чотириста тисяч запитів до Національного архіву, а це приблизно дванадцять відсотків, надійшли із західно-німецьких федеральних земель. двадцять одна тисяча від громадян ста інших країн. Хоча можна тільки припускати, що минуле тих людей було якось пов'язано з ен де ер. Це могли бути і східні німці, які покинули ту богом забуту територію, втікаючи від режиму комуністів. До речі, спроби громадян ен де ер перебратися до Західної Німеччини вважалися злочином. Із тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по шістдесят перший ен де ер покинули близько двох з половиною мільйонів людей. Втікали переважно через Берлін. До серпня шістдесят першого щодня на захід перебиралися по дві тисячі осіб. І з цим треба було щось робити, тож в ніч на тринадцяте серпня того ж року вирішили перекрити кордон між Східним і Західним Берліном. До цього процесу залучили сорок тисяч солдатів. Так почалося зведення сумнозвісної стіни. За двадцять вісім років її існування її чотири рази перебудовували, постійно покращуючи. Охороняли її, окрім військових, звичайно ж, і агенти штазі. Остання модифікація найбільш укріпленої ділянки виглядала наступним чином. Легкий непрозорий екран, вище людського зросту, за ним стіна решітка з армованого заліза, потім рілля і лінія електричної сигналізації. Смуга сторожових веж із прожекторами – це була зона, де агенти штазі мали право стріляти на ураження. Потім стіна з колючим дротом і знову рів. І врешті-решт сама стіна. Поламані лінії цей мур огинав більше ніж п'ятдесятикілометрову довжину французького, англійського і американського секторів Берліна. Однак навіть потужний захист не гарантував надійності. Із шістдесят першого по вісімдесят дев'ятий п'ять тисяч людей таки змогли подолати усі бар'єри і втекли. сто сімдесят дві людини загинули при спробі втечі, і понад шістдесят тисяч затримали під час перетину. Кримінальний кодекс ен де ер передбачав ув'язнення за це строком від двох до восьми років. Але садили за ґрати тільки у випадку, якщо упіймали прикордонники. Якщо ж засікали агенти штазі, вибратися живим шансів було доволі мало. Без коливань використовуйте зброю, навіть якщо спроба перетнути кордон здійснюється жінками та дітьми. Зрадники часто вдаються до такої тактики. І от ми добралися до моменту, коли можна поговорити і про інформаторів.
Це якраз те, що й відрізняло штазі від інших спецслужб – велетенська кількість людей, які на них працювали. Пам'ятаєте, що офіційно відомо станом на сьогодні про дев'яносто одну тисячу штатних співробітників. Через велику кількість знищених документів важко сказати, скільки саме людей були інформаторами цього відомства, але сьогодні дослідники наводять цифру у сто сімдесят тисяч осіб. Їх називали неформальними або неофіційними колабораціоністами. Письменник Джон Келлер у своїй книзі «Штазі. Нерозказана історія таємної поліції ен де ер» наводить цифру у два мільйони. Але найгірше те, що серед цих цифр було десять тисяч неповнолітніх інформаторів, тобто штазі користувалися й послугами дітей. Штазі запускали своїх агентів у такі місця, куди навіть очі звичайних правоохоронців боялися дивитися. Ось це, до прикладу, Гюнтер Гійом, якого називають найуспішнішим шпигуном цієї спецслужби. Його історія у відомстві почалася ще у п'ятдесятих роках, коли влада ен де ер вислала Гюнтера разом із дружиною в Західний Берлін під виглядом біженців. За кілька років пристосування до нового життя він зміг пробитися в політику і уже у сімдесятих досягнув успіху, ставши довіреною особою і найближчим помічником тодішнього канцлера Віллі Брандта. Ясно, що штазі була в курсі усього, що відбувається всередині Західної Німеччини. Деякі дослідники навіть вважають, що саме завдяки його шпигунській роботі вдалося ратифікувати договір між Ф Р Н, Ес Ер Ес Ер, Польщею та ен де ер про кордони Ф Р Н після війни. Як би там не було, а агент штазі у керівництві іншої країни – це неабияке досягнення. І так тривало аж до сімдесят п'ятого року, поки Гюнтера не заарештували, кинувши за ґрати на тринадцять років. Що ж до Віллі Брандта, він пішов у відставку з гучним скандалом, а штазі поклали собі у скарбничку плюс одну успішну місію. Іноземне шпигунство – це було одне із головних завдань ен де ерівської спецслужби, однак інформації про ті операції доволі мало. Після розпаду відомства радянська агентура встигла вивести або знищити велику кількість документації. Але їхній відділ ве ха а, який очолював Маркус Вольф, встиг наробити чимало справ, адже проіснував під його керівництвом з п'ятдесят другого року аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Згодом Вольфа замінив інший директор. Здебільшого усі ті операції були спрямовані на Західний Берлін і Західну Німеччину в цілому. Агенти намагалися проникати у державні установи, політичні партії та урядові кабінети, при цьому систематично здійснювали промислове і технічне шпигунство у приватних і державних компаніях своїх сусідів. У вісімдесятих навіть змогли докластися до ракетного договору між США та ес ер ес ер. На той момент головний ударний компонент НАТО базувався у Західній Німеччині. Американці розмістили більше сотні установок для запуску балістичних ракет середньої дальності, тож вважається, що штазі посприяли підписанню договору про ліквідацію ракет середньої і малої дальності між США та ес ер ес ер у вісімдесят сьомому році. Ну, а вже за два роки у вісімдесят дев'ятому комуністичний режим в ен де ер почав руйнуватися. Частина східних німців кинулася до Європи, а інша частина взяла в руки сокири й кирки і почала довбати стіну. В уряді ен де ер зрозуміли, що на цей раз стримати натовп не вийде. Тож із дев'ятого листопада вісімдесят дев'ятого року усі шлагбауми відкрилися.
Ще за рік дві Німеччини об'єднаються. Але у січні тисяча дев'ятсот дев'яностого тисячі протестувальників змогли мирно захопити штаб-квартиру штазі. Цікаво, що їм вдалося захопити усі відділи спецслужби по усій території ен де ер ще раніше, залишалася головна будівля у Берліні. Причому це не мало бути захоплення, а мирна демонстрація. Навіть на листівках писали, щоб люди брали із собою вапно і цеглу. Вони планували креативно провести протест, звести довкола будівлі символічний мур. Але з'явилася інформація, що співробітники спецслужби знищують докази своїх злочинів, тож мітингувальники просто зайшли всередину будівлі. Без опору, без погромів, без насильства. Всередині навіть були агенти штазі, які мирно за усім спостерігали. Через три дні спецслужбу розпустили. А після воз'єднання Німеччини наприкінці дев'яносто першого року відкрили архів штазі, де кожен зміг пройти і дізнатися, яку інформацію агенти накопали про конкретних людей. Хоча така інформація могла коштувати дуже дорого, адже нерідко люди дізнавалися, що дані про них зливали найрідніші і найближчі. Та агенти все ж таки встигли знищити величезний масив документів. Їх палили у печах, нищили за допомогою спеціальних шредерів, а коли машини уже не стягували навантаження, рвали вручну. Усі ці обрізки сьогодні зберігаються в архіві штазі. Ось таких мішків є шістнадцять тисяч. Вони ще не досліджені, тому можете уявити, скільки ще інформації буде про цю спецслужбу, коли їх усіх розберуть. Хоча і це буде не скоро. Робота над відновленням йде дуже повільно. Штучний інтелект справитися не може, тому працювати треба руками. І над відновленням працюють всього двадцятеро людей. З шістнадцяти тисяч цих мішків вони змогли відновити всього п'ятсот двадцять. Тож на відновлення усього цього архіву знадобиться не один десяток років, якщо не століття. Плюс є ще одна проблема. У цих мішках інформація про внутрішні спостереження, про діяльність агентів за кордоном або знищено повністю, або зберігається на території сучасної Росії. Тож ніхто і ніколи не дізнається, чим ще займалися агенти ен де ер. Що стосується кадрових співробітників штазі, то за невеликими винятками вони залишилися фактично безкарними. Більшість так і не вдалося засудити за шантаж, переслідування і так далі, через те, що закінчився термін давності за такі злочини. Маркус Вольф, колишній начальник головного управління А штазі, заявив на суді, що судити його можна виключно за порушення законів ен де ер, як і решту громадян Східної Німеччини. Тож його судили не за насильство чи затримання, а за організацію викрадення. Хоча, врешті-решт, він все одно втік на Росію. Самого шефа штазі Еріха Мільке теж судили не за злочини Міністерства держбезпеки, а за убивство берлінських поліцейських, з якого він у тридцяті роки починав свою партійну і чекістську кар'єру. Але і він отриманого терміну не відсидів. Його випустили за станом здоров'я. Ну і наостанок. Чи чули ви коли-небудь про чоловіка на ім'я Матіас Варінг? Це колишній агент штазі і друг Владіміра Путіна. Вони познайомилися, коли працювали разом у спецслужбах. До травня дві тисячі двадцять другого року він був членом ради директорів Роснефті. Путін навіть нагородив його орденом пошани. Таку відзнаку дають лише тим, хто вклався у розвиток Росії. Просто вирішив розповісти вам такий цікавий факт. Він може і не знадобиться вам ніде, але якщо ви уважно дивилися цей випуск, то пам'ятаєте, що неважливої інформації не існує.
Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!